Мої вітання! Сьогодні, як завжди, корисно, смачно та дуже швидко готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що знадобиться, це яйця. Яйця варені 4 штуки. Як правило, вони в мене завжди є в холодильнику готові, але зараз приготуємо. Все дуже просто, їх треба відварити впродовж 7-8 хвилин. Поки яйця варяться, підготую овочі. Беру один баклажан, його треба нарізати на такі шматочки невеликі, кубики, квадратики або смужечки, це вже залежить від того, що і як вам більше подобається. Один баклажан середнього розміру. Перець також один середнього розміру. Тут вже залежить від того, що вам смачно, а що не дуже. Баклажани ви взагалі можете замінити на гриби, перець можете не додавати. Це все за смаком. Я вам показую, ділюсь з вами те, як я це готую і які овочі використовую. Один такий величенький помідор. Часник. Часник за бажанням, але я так розумію, що баклажани без чесника – це таке собі діло. Олія. Знадобиться на весь цей рецепт, так як баклажани люблять олію, знадобиться десь 4 приблизно столові ложки. Трошки обсмажила там 30 секунд часник в олії та додаю синенький, бачу, що буде мало олії, додаю ще. Я ж кажу, загалом десь 4 столові ложки. Їх треба обсмажити. Це займе приблизно до 5 хвилин. Додаю перець, обсмажити ще десь 2 хвилинки. І слідом вкидаю томати. Поки тушкуються томати, це в мене паприка копчена. Якщо у вас її немає, то ви не додаєте. Чорний перець, солити я не буду зараз всі овочі. Все поєднати між собою, хай трошки протушкується. Поки тушкується, я приготую соус. Одне сире яйце, це сіль, одна чайна ложка без горки, столова ложка борошна. Все перемішати і додати 100 мл молока. Холодне молоко з холодильника. Як на мене, баклажани без кінзи – це взагалі не варіант. Це, як на мене, найкраща пара. Це як помідори з базиліком і баклажани з кінзою. Обов'язково додайте, якщо у вас є якусь зелень, може, петрушку додайте. Все це теж поєднати між собою, заливаю цим соусом. Якщо ви вже не знаєте, що готувати, ось вам така класна ідея корисного, здорового сніданку, обіду або вечерю. Яйця відварились, навпіл розрізала, вкладаю ось так в соус, беру приблизно 50-70 грамів сиру і натираю зверху. Вогонь я зараз зробила нижче середнього, щоб нічого не підгоріло.
І ще вирішила додати трошки перцю чорного. Накриваю кришкою і залишаю приблизно на 5-7 хвилинок нагрів менше середнього. Все готово. Через 5-7 хвилин ось така краса. Додаю ще зелену цибулю, це знову ж таки за бажанням. Тож, як завжди, смачного! Мої вітання! Такого ви точно ще не готували і дарма. Я раджу приготувати цю страву. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що я зробила, я включила духовку на 190 градусів. Цибуля, звичайно, як гарніше, так і смачніше буде ось така червона. Вона більш солодка і краще карамелізується при запіканні. Нарізаю її ось такими тоненькими шматочками. Все готово. Тісто. Я використовую тісто бездріжджеве, листкове, купую його в магазині. Мені так зручніше. Це така собі паличка-виручалочка. Купую і завжди маю в морозилці декілька таких пакетів по 0,5 кг, 500 грамів. Ось цей шматочок зайвий, він мені великий, я його просто обрізаю і окремо випікаю ось такими полосочками. Зараз я роблю надріз, але не до кінця. Це для того, щоб там, де буде начинка, залишилась частина ця тіста пласкою, а цей бортик гарно піднявся і був не кривий косий, щоб його не порвали, а щоб він рівненько ось так і піднявся, як я його підріжу. Ось таке тісто, бачите, написано листкове, без дріжджів, просто листкове. А ще дуже раджу від цього серця цю фірму, надзвичайно смачне тісто. Начинка. Зараз використовую томатну таку собі, не паста, соус, а ще дуже смачно якийсь вершковий сир замість томатної цієї пасти. Все, це цибуля. Викладаєте в 2-3 рядочки, так як в мене дуже велика ця цибуля крупна, то я викладаю в 2 ряда. Спеції, перець чорний, сіль, жовток. Треба змастити їм як тісто, так і цибульку. Буде гарна апетитна каліровка після випікання. Копчена паприка, моя улюблена. Це чебрець обов'язково. Якщо маєте, обов'язково додайте. Аромат буде надзвичайний. Все в духовку на 25-30 хвилин, 190 градусів. Ось така краса готова.
Мої вітання! Ось як треба готувати пиріг з капустою. Без яєць, без масла, без дріжджів. Для всіх, хто постує та шанувальників капусти. Класний рецепт. Тісто приготуємо взагалі за 5 хвилин. Це таке собі класне тісто. А перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Починаємо! А в цьому рецепті я буду використовувати додатково печериці, але це не обов'язково. Я грибочки люблю, коли такі собі, крупненькі. Дрібно я не люблю нарізані. Тож нарізаю всі гриби, їх приблизно 170 грамів, ось так крупно. Буду їх обсмажувати. Гриби я обсмажую, в мене пательня вже гаряча, гриби я обсмажую без олії. Тому що з олією вони починають бризкатись, стріляти, скакати, мені це не подобається. Ось так, як на мене, значно краще. Вони причудово обсмажуються на сковородки, бачите? Дивіться, гарно вони обсмажуються і не потрібна тут олія. Я так роблю завжди. Спробуйте. Поки обсмажуються гриби, я наріжу ще капусту. Такий собі шматочок, може грам 300. Це стара білокачанна капуста, не молода. Маєте молоду, робимо, значить, з молодої. Треба її тоненько нашинкувати, цю капусту. Я це роблю ножем, а ви, можливо, у вас є шинковка, шинковка вона називається. Все, а капуста готова, трошки ще моркви. Одна невеличка морква, це приблизно плюс-мінус 70 грамів. Її також або тоненько ось так нашинкувати, або натріть на крупну терку. Все, капуста з морквою також готова. Я обсмажую завжди капусту з морквою одночасно. Не по черзі, одночасно. Гриби вже приготувались. Їх я прибираю, щоб вони далі не продовжували готуватися з капустою. Бачите, які вони гарні. Тепер вже без олії не обійтись. Капуста, звичайно, її <laughs> треба буде посмажити на олії. 2 столові ложки олії та додаю моркву з капустою. Кількість капусти та моркви залежить тільки від вашого бажання. Скільки, якщо не любите моркву, не додавайте або менше додайте. Все, я її обсмажую. Я її не тушкую, а обсмажую. В мене нагрів вище середнього, бачите, прям так обсмажую. І обсмажувати я її буду приблизно 8 хвилин. Як тільки капуста обсмажилась, я додаю гриби, додаю пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру. Завжди куштуйте. І хочу ще додати 1 чайну ложку томатної пасти. Але це за бажанням. Все, я тушкую ще приблизно 4 хвилинки, все разом, щоб його поєднати. І все, начинка готова. Перекладаю її в іншу ємність, щоб вона швидше охолола, бо тісто готується, буквально, <laughs> правда, за 5 хвилин приготую зараз тісто, щоб начинка охолола. Тісто.
Борошно пшеничне вищого гатунку 180 грамів, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка розпушувача. Чи можна замінити содою? Ні, немає кислоти в цьому тісті, тож не буде чим її погасити. Олія 70 мл рафінована і 70 мл дуже гарячої води. От вона в мене закипіла, і я її залила в це борошно. Замішую тісто. Спочатку робіть це, звичайно, лопаткою, щоб ручки вам не було гаряче. Довго місити не потрібно це тісто, поєднати всі інгредієнти, плюс-мінус зробити тісто однорідним, і все, тісто майже готове. Я ж кажу, 5 хвилин потрібно на приготування цього тіста. Тісто універсальне, підійде до будь-якої начинки, хоч солоної, хоч солодкої. Все, зупиняємося. Відразу беру пергамент. Товщина тіста має бути приблизно 0,4. Все, розкатую. Обов'язково робіть це відразу на пергаменті. За допомогою рук роблю форму потрібну мені. Бачите, начинка, вона така трошечки наче як розсипається. Треба зробити щось, щоб вона збиралась трохи докупи і потім не розсипалась у нас вже в готовому виробі. Я додаю 2 столові ложки кабачкової ікри. Можна додати 2 столові ложки, наприклад, томатного соку. Або якщо ви не проти яйця, додайте яйце. Перемішайте сире яйце, додайте в теплу капусту, не в гарячу. І буде у вас гарна начинка. Бачите, вона вже більш так тримається купи. І щоб потім вона не розсипалась, при тому, коли ви будете її їсти. Все, висипаю всю начинку теплу на тісто, розподіляю рівномірно, начинки так, ого-го, <laughs> якраз так, як треба. Все, загортаю ось так бортики. Транспортую або в моєму випадку це решітка, або на деко і в духовку 20 хвилин при температурі 220 градусів. Випікала я на режимі верх-низ, якщо конвекція, то може капусточка так трошечки прихватитися, так попалюватись, тож бажано низ-верх. Все, нарізаю, додала зелені за бажанням, в моєму випадку це зелена цибуля. Все, нарізаємо і смакуємо. Це справді дуже зручно, швидко, смачно. Ви просили в мене рецепти для тих, хто постує, без проблем. Роблю і, як завжди, смачного!